Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Артема Мілевського. Сьогодні ми будемо далі розривати Бундеслігу, Кубок Німеччини, Лігу Чемпіонів. До речі, я там в минулому відео трошки провтикав на рахунок матчів в Лігі Чемпіонів. Зараз ви це все побачите самі. А зараз хотів би вас попросити, звісно ж, підписатись на мій YouTube канал. Ще трішечки залишилось до 2,5 тисяч. Можливо, вони вже є на момент цього виходу відео, але все рівно. Підписуйтесь, що там 3 тисячі ж буде далі, да? І, звісно ж, по традиції, бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. А ми поїхали. Так, друзі, ви бачите, що в нас зараз буде матч проти Борусії, яка на третьому місці, але сказати за рахунок Ліги Чемпіонів. Дивіться, тут ще є матч домашній проти Вільяреала і на виїзді проти Ференцвароша. Тобто в нас ще дві гри буде. А я чомусь провтикав, думав, що це завершено. Виходить те, що взагалі нічого не ясно. І тут дивіться, в сьогоднішньому випуску буде два матчі проти Шахтаря Донецького і знову матч проти Динамо Київ. О, це так нормальний випуск буде. Тому я вже надію, що ви вже поставили лайк. І, звісно ж, підписались на канал, а ми будемо починати грати. Так, ну блін, у нас став взагалі не може відпочивати. Лунін нормально, ну ладно. Домашній матч, максимально заряджений склад, матч проти Борусії і шанс вийти на третє місце. Оце поїхали. Ух ти, Мілевський щось розказує всередині, що потрібно виграти сьогодні, потрібно видавити просто цю Борусію з третьої сходинки. І я з ним згоден. Ну, якщо дивитися на форму Артема Мілевського, то він набрав просто нереальну форму в цьому сезоні, просто щось з чимось. І сьогодні він повинен забити що Борусії, що Баварії. Так, але мені не подобається, що атакує зараз на початку матчу Борусія все ж таки. І доволі таки небезпечно, але спокійно. Тут небезпечна вже атака. Бух ти! Бать, що він забив? Що це за говно залетіло? Ну, що це таке? Так, ну що, ну потрібно, блін, відігруватись після такого тупого м'яча. По-іншому я назвати це не можу. Тому що ми і правда пропустили максимально тупий гол. Міля! Та ну Міля, ну вигравай же ти. Да, блін! Не туди побіг. Щось гольове чуття взагалі не грає. Так, ну це шанс, другий тайм. Ще 45 хвилин є на те, щоб відігратися. Боже, ну тут що за пас? Нова позиція СТ. Що за схема зараз у нас? Блін, саме образливе в цьому всьому є, що це просто, якщо Борусія сьогодні виграє, то вони просто відірвуться від нас максимально. Блін, Борусія забила такий, ну, просто тупейший гол. І, типу, ну це жесть. І ще й ризик піти на заміну для Мілевського. Ну, походу, перший матч випуску не дає.
Ну не встигає Мілевський, ну курва, ну. Боже, я просто, в мене зараз всі думки про те, що яка там травма, що там буде, що там буде. Це жесть. Це зараз буде самий епічний момент дізнатися, що там з Мілевським. 3 місяці Мілевський вибуває за зламаний палець на ногі. Добрий день. 3 місяці. Зачекайте, це 3 місяці, я так розумію, це цей місяць повністю. Раз, два, три. Типу тут майже нічого не залишається. Тобто ми можемо пропустити Лігу Чемпіонів. Ну, давайте дивитись. Так, матч проти Баварії. Що тут у нас? 1-1. Вернер у нас спас, Кейн. Да. Буде важко їм просто без Артема Мілевського, але що ж буде? О, Шахтар Донецьк наступний. Ось матч з Шахтарем. Я оце не розумію, як тренування. Тренування ж, ну, нічого ж не дають, я так зрозумів. Надо запам'ятати. Було у нас 23 тисячі зараз. Те, що вони не дають нічого по цьому, ну, дають на досвід. Можемо тренувати, щоб, якщо що, качнути там Мілевського. Добре. Матч проти Шахтаря. А хто в нас новий гравець прибув? Не бачу. Поки що його немає в цьому старті. 1-1 знову нічия. Боже. Це буде жах, коротше. Динамо Київ перемагає, молодці. Так, матч тепер проти Хофенхайма. Карлос Вега. Нового нападника взяли під зміну Мілевському чи що. І 1-3 програш. Просто програш Хофенхайму. Боже, які можуть бути тоді питання в Лігі Чемпіонів? Це жах. Ми ще поки повернемося в склад, це просто жопа. Тепер у нас Гамбург на зв'язку. О, Хато, дивіться, зліва у нас новий лівий захисник. Оце дуже добре. Він гарний, я наскільки пам'ятаю. 0-3 перемога, Вернер. Хорош, красавчик, 0-3, це дуже важливо. О, Шахтар перемагає Динамо Київ 2-0, оце да. Слухайте, дуже важливий матч. Матч Ліги Чемпіонів проти Вільяреала. Ми на 11-й сходинці, вони на 13-й. Дивіться, в нас ще один новий Петіт якийсь нападник. Ну, в принципі, в нас команда непогана. І 0-1 програш. Ну, це просто, ну, це жесть. Все те, що ми старались, робили, все це пішло коту під хвіст. Так, у нас домашній матч проти Динамо Київ. Ну, блін, ну перемоги потрібні. Кулаші вже на до 2-2. Петіт забиває і Вернер. А там Бражко і Буяльський. Клас, гарно дуже йдемо, питань немає. Так, у нас матч проти Ференцвароша. Ми на 15-й сходинці. Скільки у нас балів? У нас 12 балів, у 8-й сходинці 13 балів, 1 бал відділяє. Тобто нам потрібна тільки перемога. Перемога в цьому матчі. Ну давайте, давайте, пацани, будь ласка. 1-2, це перемога, Петіт Ібраїм Діаш. Хорошо, зараз будемо дивитися, чи проходимо. Це Барселона зіграла нічию ще. Клас! Ой, давайте дивитися, що в нас там. Так, ми на четвертій сходинці. Знову таки дуже великий відрив від третього місця, але це все можливо буде. Так.
Ліга Чемпіонів. Блін. Ну що б його, ми займаємо 10-ту сходинку. До 8-ї сходинки нам не вистачило одного балу, якраз того балу, що ми втратили проти матчів проти Вільяреала. Вільяреал на третій сходинці якимсь дивом. Перший взагалі ПСЖ. Це жесть. Одного балу не вистачає. Хто з таких команд? Ліль, остання команда, яка запригує в цей потяг, але хто вилітає? Порто, Ференцварош, Аталанта, там, Франкфурт, ПСВ, Монако. Ну, нічого такого дивного не вилітає, але ладно. Так, матч проти Шахтар Донецьк, але тут, блін, що тут спереді виходить, що то за команда така? Ну, а де Лунін у нас дівся? Де Лунін? Його що продали? Ну це, блін, маячня, якщо його продали. Нам потрібна перемога. 2-2, ну, Медісон чи червона карта, ти задовбав, алло! Так, дуже цікаво. Рюдігер йде з Манчестер Сіті в Борусію Дортмунд. Ну це дупа. Так, більш нікого не потрібно до німецького чемпіонату. Нікого. Ух ти, дивіться, як Арсенал розпродує. Це просто жесть. Ух, Бакайоко з Реал Мадриду в Наполі 80 мільйонів фунтів. Оце да. Ну, я так розумію, що Red Bull Лейпциг ні на кого не збирається тратити ні копійку. У Гутьєрес переходить з Фулхема в Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед підсилюється, і це дуже добре. Можливо, ми все-таки вирвемо куточок до їх склад. Ух ти, Райс переходить з Арсенала в Брайтон. А що це з Арсеналом? Чому він так розпродує всіх гравців? Так, у нас матч Кубку проти Хофенхайму. Ну тут я сподіваюся, що виграємо і щоб Мілевський зіграв в фіналі. Я дуже цього хочу. Так, ой, ну знову склад якийсь незрозумілий. Ну що це таке? Ну і 1-1, і 3-0 по пенальті програли. І в нас всі три гравці не забили. Ну це просто очко. Матч проти Баварії. І тут дивимося, що ну тут уже склад виставляють більш-менш нормально. О, Лунін повернувся в склад. Слава! О, і походу, це наш останній сезон буде за Red Bull Leipzig. О, а ми потрапили в Ліги Чемпіонів на Спортинг. До речі, непоганий такий варіант, але його потрібно ще пройти, цей варіант. Так, перший матч у нас на виїзді. Команда, ну така собі. Знову Луніна немає. І 2-1 програємо. Ну це... І Петіт ще не забиває пенальті. Ну ви що, здуріли чи що там, алло? А чого нам не Ян Бойс попав? Чому так? Так. Наступний матч уже з Хофенхаймом. Ну хоча б лігу давайте нормально грати. 2-3 вирвали цю перемогу. Добре, добре. Так, у нас матч відповідь проти Спортинга. 2-1 ми поступилися в минулому матчі. В цьому матчі виходить взагалі не той склад, на який би я хотів би очікувати. Ну, зараз подивимося. 1-1. Вилітаємо з Ліги Чемпіонів. Бомба. Клас. Ну так, у нас, по суті, залишається тільки цей Бундесліга, в якій ми знаходимося на п'ятій сходинці, навіть не в Лігі Чемпіонів. Але якщо зараз виграти, то ми на четверту застрибуємо. То. Але це Айнтрахт, це дуже важко буде. Склад, ну так, ото собі. Але ж Але 0-1. Фу, Карас, хорошо, 0-1 це перемога. Саме головне, ми на четверту сходинку залетіли. У нас дуже велика боротьба буде з Баварією. Уніон, виносити потрібно зараз буде їх. Так, нас ще все ж таки не допускають до матчу. Ну чому? Да давайте хоч. О, 2-1 перемога, хорошо. Вирвали на 79-й, хорошо. Баварія також виграє. Блін, саме головне, що ми виграли. Саме головне, що ми перемогли. Так, у нас що? У нас з'явилася, я так розумію, нова команда, яка хоче нас. Але я щось відчуваю, що та команда не дуже гарна. О, ми вже можемо перейти в Баварію, до речі. Манчестер Сіті тут. І Пунджа. Ну, він скрізь. Скрізь ці, оцей, Саудівська Аравія, оце все, ну вони хочуть. А більше бабок ви не хочете дати? Жараби. Так, у нас матч проти Аугсбурга. Ну давай, давай, перемога, перемога. 1-2 знову на мінімалках. Хорошо. І Баварія програє сюди його, Ліга Чемпіонів, іди до нас. Так, так, а це що? Це новини про те, що... Так, ми оце Ісландія, Іспанія, да. Так, ну, ми ж вже можемо там грати чи ні? Так, ми вже можемо грати. Ну як грати? Ми можемо виходити на заміну на 84-й хвилині. І то на лівого атакуючого півзахисника. Ну, це таке собі. Але той час, який нам дають, ми спробуємо його використати по максимуму. Міля! Курва! Як вони заблокували? Я мав там забивати вже. Давай, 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 забирай, забирай, забирай. Погнали, погнали, погнали. Нема, нема, нема часу. Курва, ну нема часу. Давайте, пацани, вперед. Удар Мілі! Та знов руки, ну курва, ну як так? Знову ні, знову ні, ну давайте забийте, ну це ж третя команда, в нас шанс. Та йо-майо. Ні, це вже все, це 1-1, ну це жах. І ще й Міля так відіграв, 5,5 бал, ну йдіть ви в дупу, блядь. Мілевський вийшов, більше ударів зробив, чим нападник той довбаний патлатий. Що, потрібно валити з цієї команди тепер, чи що? Знаєте, що саме головне? Саме головне, що в збірній Україні ми в старті. І ми на першій сходинці. У нас матч проти Ісландії, дивіться, Мілевський 86-й рейтинг. Ну це машина, машина повинна бути, просто капець. Трубін, тут Миколенко, ну всі класний склад. Давайте розвалимо цю Ісландію. Погнали, мужики. Хорошо. Ой, гарно. Ой-ой-ой-ой. Ну де ще може Мілевський показати в себе, як не в збірній? І тут, ну як, ну він так довго, блін, до удару готувався. Ну, блядь. 86 рейтинг. І тут Мілевський. Та ну, курва, блокують, ну ми повинні їх розривати, просто розривати і забувати вже. Міля, та ну знову, ну, що ти будеш робити? Я не вірю в це, ну як вони блокують так ці удари всі?
Ой, хорошо, Мілевський з лівої! Нарешті сюди 0-1, хорош! Після травми чоловік повертається. 0-1, Артем Мілевський за збірну України. Це навіть важливіше, чим за клуб він забив би. Так, який це гол для Артема Мілевського на цьому відборі? Третій. Ну, можна було б і краще, але третій гол в п'яти матчах це, в принципі, непогано. Міля, сюди його, боже! 0-2 прямо той, прямо в роздягальню. Красень, нема питань. Як гарно розіграли, дивіться, подача з кутового, яка скидочка Міля приймає, тут багато суперників є. До речі, це другий гол Мілевського з лівої ноги в цьому матчі. Вообще супер. Міля. Міля, удар сюди, хет-трик за збірну України. 0-3, сюди його. Дивіться, дивіться, тренера, руководство Red Bull Лейпцига. Що робить цей парубок в збірній України? 0-3, хет-трик після травми. А можливо, покер? Можливо, покер сюди! 0-4, 4. Оце воно. Ні, ну це просто бомба. Я ж казав, що нам потрібно просто розвалювати цю збірну Ісландії, тому що, ну не рівень це нашої збірної. У нас збірна вже капець якого рівня. Міля п'ятий! 5. 5-0. Мілевський 5 голів в цьому матчі. Що за машина? Ну, слухайте, нам потрібно було перемагати дуже гарно в цьому матчі, тому що наступний матч проти Іспанії і просто... Ух ти. Потрібно забирати першу сходинку. Ой, хорошо там. Да, 0-5, перемога збірної України над Ісландією і 5 голів Артема Мілевського. Так, і тут що? Ну тут просто класика. Ну тут рахувати просто скільки в нас балів, скільки збірної Іспанії балів. Що нас враховує? Ну, влаштовує. У нас 3, 4, 7, 10, 13 балів у нас. В Іспанії 3, 4, 5, 6, 9, 12 балів. Але в нас 3 матчі залишається, а в Іспанії 2. Тобто, якщо ми зараз програємо, в них буде більше, але в нас можна... Ну, коротше, нам, якщо ми навіть програємо, то потрібно буде виігрувати Угорщину і Польщу, і у нас перша сходинка. Або просто зіграти в нічию проти збірної Іспанії. Але якщо ми виграємо, То, ну, слухайте, то це дупа. Ой, Мудрик! Мудрик гарно! Мудрик, як ти не забив? Не розумію, що Мілевський це одна з декількох яскравих зірочок в нашій команді, але ж на таких не в'їдеш, коли в тебе вся команда такі зірочки. Да-да-да. Міля! Міля сюди 1-0, ось ця одна зірочка і запалюється зараз. Сюди його! Мілевський забиває збірній Іспанії. Хорош. Який? Який це гол для нього? Який? Покажіть мені. Восьмий в 6 матчах. Оце вже статистика просто якогось нападника неймовірного рівня. Так, останні хвилини. Остання 10-хвилинка. Ну, йо-майо, виграти. Ні. Тримай. Миколенко, тримай. Чи хто там? Тримайте хтось його, будь ласка. Лунін! Лунін! Боже мій, що за сейви? Курва, ну це потрібно було, щоб була ця перемога. Ай-яй-яй. Ну куди це офсайд? Нема? І з лівої. Ай-яй-яй! І Мудрик! Мудрик знову голкіпер. Ні, ні, це вже все, це вже все. Це для Іспанії все, це перемога! Перемога 1-0 над збірною Іспанії. І це 100%, я думаю, вже вихід з групи на фінальну частину Євро. Сюди ж ти його. Так, у нас матч проти Вердера. Дивіться, ну блін, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже Вердер вже на 12-й сходинці. Нам дуже важливо в Лігі Чемпіонів. 0-2 ще й перемагаємо. 0-2 перемагаємо. І виходимо ще й на форварда на останні там десь 15 хвилин. Нормально. О, диви, Міля що робить? Боже, Міля. Ще сюди його! 0-3, сюди його! У. Міля потихеньку повертається. Міля гольовий може віддати чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой. Це 15-й гол в 16 матчах. І Міля ще й півсезону, <laughs> ну, майже півсезону. Не було його тут. Ай-яй-яй-яй. Так, це вже 90 хвилина, тому можна вже розслаблятися. А скільки додали? Одну хвилину, так? Це вже перемога. Але 1-3 все ж таки. Ну, курва. Як він виграв цей верх? І удар! Уху-ху-ху-ху. Так, а ми на 10 балів награємо.
Можливо, реф свисне? Свисти, свисти, і Міля з десяточкою йде з поля. Хорошо. О, ще й Баварія грає в нічию, це взагалі супер. О, Міля потихеньку йде до складу основного. Хорошо. Ну що, у нас матч проти Штутгарта, який на восьмій сходинці. Ми ж залишаємося на четвертій в зоні Ліги Чемпіонів. В Баварії вже зіграний матч, і в нас матч в запасі. Тому ми можемо від них відірватися взагалі на 6 балів. Оце воно. 0-0 на 75-й хвилині Мілевський виходить знову на страйкера. Оце шанс показати себе і здобути команду перемогу. Міля! 1-0! Слухайте, хто як не цей парубок принесе просто Лігу Чемпіонів знову в Лейпциг? Ну хто? От так його. 2-0. Хорошо. Дуже хорошо. Хорошо. 2-0. Мілевський знову десяточка. Сюди його. Так, у нас дуже, дуже прям важливий матч. Борусія Менхенглад зіграла свій матч. Ми зараз можемо виграти в Борусії Дортмунд і трішечки відірватися хоча б від четвертої сходинки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Але ми виходимо з заміни, і тут у нас 1-1. І ми виходимо замість Медісона. Знову на ту позицію, яка нам взагалі не подобається і не підходить. Ну, що ж робити? Давайте. Ні, ні, не дати. На тобі, блядь. Міля. Міля з лівої. Ой, хорош, хорош. От хто. От хто в цій команді бореться за перемогу. Міля, удар! Сюди його! 2-2, який гол від Артема Мілевського! Ще раз кажу, ось хто бореться за команду. Наверх. Да. Да! Да, це 3-2, це 3-2, ще й Мілевський гольовий пас віддає. Боже! На останніх хвилинах, що за матч? Ю! Оце воно. Оце Мілевський вийшов. Боже мій, а ви його маринуєте на банки оленєві. Так, ну тут уже Red Bull Лейпциг дуже так нормально закріпився в зоні Ліги Чемпіонів, цілих 6 балів. Нас відділяє від Баварії, яка знаходиться на п'ятій сходинці, яка не дає право участвувати в Лігу Чемпіонів. І в нас матч проти Вольфсбурга наступний, який знаходиться на 14-й сходинці. Нормально, нормально. Шахтар Динамо 9 та 10. Хто повертається в основний склад? Це Артем Володимирович Мілевський. Ще й склад, дивіться, який. 80 плюс всі гравці. Бомба. Ну що ж, потрібно доводити, що ми гідні одинадцятки стартової. Погнали.
Міля. Міля. От туди його. Ось він. Ось він, гравець стартового складу. 1-0 на 12-й хвилині Артем Мілевський вже виводить свою команду вперед. Ну кайф вже. Міля. Міля проривається. Міля. Міля 2-0 сюди. Ой-ой-ой. Боже, який цей гравець просто голодний до цих голів. Я ним... Ну, 2-0 сюди його, дубль Мілевського. Так, тримати, тримати цю атаку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Починається цікаве. Оп. Міля. Міля. З лівої Мілевський сюди. Хет-трик після повернення в старт. Оце він. Ой-ой-ой-ой. До речі, це вже 20-й гол для Мілевського в цьому сезоні Ліги Чемпіонів. Ой, Ліги Чемпіонів. <laughs> Бундесліги. Міля. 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 Міля все-таки п'яточкою забиває четвертий. Це що в нас? Це в нас покер. До речі, якщо мені не зміняє пам'ять, то це перший покер Артема Мілевського за клуб. Оце форму хлопчик набирає. Дивіться, він так легесенько так хоп, стійку зігрався так, і тут опа, п'яточкою, та ну йди ж ти сюди. 4-1, перемога, всі 4 голи забиває один персонаж. Це Артем Мілевський. Так, друзі, дивіться, що нас чекає в наступному випуску. У нас буде матч проти Байерна, який знаходиться на першій сходинці. Ми ж знаходимося на третій сходинці, такій впевненій, можна сказати. У нас до кінця чемпіонату залишилось тільки 4 тури, тому ми, в принципі, десь в теорії можемо вийти на другу сходинку, серебряні медалі забрати, як в тому році було б непогано. Але було б непогано закінчити в зоні Ліги Чемпіонів. Шахтар у нас на восьмій сходинці, Динамо на дев'ятій сходинці. Вони все-таки такі міцні середняки цього чемпіонату. А що в нас по цьому? Дуже цікаво. По бомбардирах. А по бомбардирах Артем Мілевський, незважаючи на відсутність через травму, все одно держить топ. Топ-1 рейтингу, 21 гол в 19 матчах. Ну це неймовірно. По асистах, ух ти, у нас тут цей Крістоф Баумгартнер, коротше, 12 асистів, 23 матчі. Молодець. У нас тут ще хтось є. Ну, можливо, оцей. Ні, нема. По сухих Андрій Лунін 10 матчів сухих за 18 турів. Чому він далі не стоїть, я не розумію. Гулаші 12 матчів, 3 сухих. Очевидно, що Лунін найкращий.
А вже в наступному випуску ми завершимо чемпіонат Німеччини, дізнаємося, яку позицію зайняли Red Bull Leipzig, чи став Артем Мілевський кращим бомбардиром чемпіонату Германії. І, звісно ж, дізнаємось трансфер, куди піде Артем Мілевський, чи залишиться. Ви, як знаєте, там варіанти – це Байерн Мюніх, Манчестер Юнайтед, можливо ж, і третій варіант – це, по ходу, залишитись в Red Bull Leipzig. То пишіть, що ви хотіли б побачити, де б Артем Мілевський опиниться, чи залишиться ще в Red Bull Leipzig, чи піде все ж таки в Манчестер Юнайтед, чи піде в Байерн, піднімати все-таки клуб, знову, щоб він був чемпіоном Німеччини. Тому дякую всім за перегляд. Я з вами не прощаюсь. На все добре. Бережіть себе.